Павучок. Малювання. Привіт, друже! Я художник. Сьогодні я прийшов на цю чудову галявину, щоб змалювати цю чарівну природу і намалювати дивовижний пейзаж.
Привіт!
Ой, хто тут?
Я павучок, я павучок, я люблю дуже діточок. Я маю чорний капелюшок і полюбляю їсти мушок. Сную липучу павутинку, неначе срібною хустинку, і виглядаю своїх друзів, щоб з ними бавитись у лузі.
Привіт, павучку! Я радий тебе бачити.
Привіт, художнику! Хочу попросити тебе про послугу. Чи не міг би ти змалювати мене, намалювати мій портрет? Поглянь, який я красивий.
Звичайно б зміг би, але перед тим, як тебе намалювати, мені потрібно тебе розглянути. Друже, розглянь павучка також та намалюй його разом зі мною. У павучка тіло овальної форми, чорного кольору. У нього є чотири лапки з лівої сторони і чотири лапки з правої сторони. А також є очі і ротик. Виконаймо пальчикову гімнастику. Хто сховався в кулачок? Це маленький павучок. Лапки прудко випрямляє та гарнесенько стрибає. Скок у скік, з боку в бік, павучок швиденько втік. Для малювання павучка нам знадобиться аркуш білого паперу, олівець чорного кольору, фарби білого, чорного та можна взяти червоного кольорів, склянка з водою, пензлик, серветка, а також підставка. Візьміть олівець чорного кольору і поставте посередині аркуша паперу крапку. Від цієї крапки проведіть лінії в різні сторони аркуша паперу.
Потім ці лінії з'єднайте між собою намальованими дужечками. Ми з вами малюємо павутинку павучка. Візьміть пензлик, струсіть зайві крапельки води, вмочіть у фарбу чорного кольору та посередині павутинки намалюйте овал. Спочатку малюємо контур овала, а потім його зафарбовуємо. Далі за зразком чорною фарбою намалюйте лапки нашому павучку. З правої сторони малюємо чотири лапки і з лівої сторони намалюємо чотири лапки. Трішки зачекайте, щоб наш малюнок підсох. Потім добре помийте у воді пензлика, струсіть зайві крапельки, вмочіть у фарбу білого кольору та намалюйте за зразком очі павучку. Спочатку намалюйте два білі круги. Потім зачекайте, щоб фарба висохла. Помийте пензлика, струсіть зайві краплі, вмочіть фарбу червоного кольору і намалюйте ротика дужечку. Помийте пензлик у склянці з водою, струсіть зайві крапельки і коли біла фарба підсохне, намалюйте в білих колах маленькі кола чорного кольору. Ось такого чудового павучка у мене вийшло намалювати. З нетерпінням чекаю фото із вашими малюнками. До побачення, друже!
Дякую тобі, художнику, за такий красивий малюнок.